Майже двома третинами людства нині правлять чоловіки віком понад сімдесят років. Це просто беззаперечний факт. Да? Тобто от це від цих людей.
Іра, це ейджизм. Це ейджизм.
Ну, я розумію, але все одно.
Це. Тобто ти е, натякаєш, що мені і Мареку не треба керувати людством, так?
Ні, а так а вам що, за сімдесят?
Ні, я погоджуюся, що це проблема. Я погоджуюся на сто відсотків, що це саме та проблема. Я реально, ну, come on, чоловіки понад, ну, octogenarian, це він скоро буде мати вісімдесят років. Ну, sorry, але де, де молодь? Пробачте, де, де молоді, де жінки? Вони, ви бачили цей його е, уряд? Це мільярдери, там дванадцять, здається, і всі вони білі чоловіки. А де, де жінки? Ну, вони, вони не мислять такими нормальними категоріями, що є рівність.
Це, це, це механічно, Марек, це механічно не працює.
Вони просто цього не бачать.
Ну, от, е, давай, давай так.
В смислі механічно не працює.
Ну, механічно, типа, де жінки?
Половина планети є жінки.
Ну, е, ну, ти італійська прем'єрка, тобі що, мало жінки? Ну, прекрасна жінка, ну, окей.
Єс, мало. Має бути більше. Точно. Має
А, а, а
Підтримую цілком.
бути поділено на п'ятдесят на п'ятдесят.
як що я тобі, а я, а як що, давай, давай, давай посперечаємося. Давай я тобі скажу, Ангела Меркель, жінка? Ну, за статевими ознаками.
Ну так.
Ну так, але вона не при владі.
Була? Була і що? Ну, нам яка користь від того, що була Ангела Меркель?
Ну, була. Це, а яка користь була від того, що Шродер очолив?
Ні, то це вже персоналі.
Ну, Шрьодер – це супер, супер жінка Путіна.
Ти, ти бачиш не користь тому...
Ну, це, це теж треба усвідомити.
Ну, ти, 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 ти бачиш користь від чоловіків, а бачиш не користь від жінок.
Я кажу, що механіка не працює.
Це, це не...
Марк, я кажу, що механіка не працює.
Механіка працює.
Ну, тобто механічно жінка або чоловік – це не має значення.
Ми не, навіть не пробували, старий. Ми...
Або людина є...
Має величезне значення. Має величезне значення.
Добре, поясни мені, давай, поясни.
Є книга, починається...
І, і нехай Ірина пояснить, бо дивись, вона сидить поміж нами двома самцями <laughs> людського виду.
Ну так.
Я, я, я за тим, щоби, я за тим, щоби, дивися, навіть з точки зору простої математики, п'ятдесят відсотків планету, навіть п'ятдесят один, якщо бути точним, це жінки, а вони не представлені.
Підприємиця.
Коли є сімдесят відсотків чоловіків при владі, жіночі голоси, вони, ну, вибач, вони гальму, гальму, гальмуються, бо є чоловіки. Як мінімум має бути рівність п'ятдесят п'ятдесят. Все.
Ти знаєш, я, я не буду заперечувати, тому що в тебе дуже розумна дружина.
Це, це чесно.
Вона розумніша від мене, я не сперечаюся в цьому. Я, я просто про те, що, ти розумієш, я колись був такої думки, що треба, що, можливо, оця, ця форма брутальна, так? Підійти до е, parity, тобто до рівність, де є стосовно тупо big data, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну.
Я думав, а, чи воно буде працювати? Потім ми мали непоганий зустріч, е, здається, це було в Львові або в Києві, коли ми запустили цю книгу про міз... коротку історію мізогінії. Я починаю розуміти, що це правильна тактика, бо ми ще навіть не пробували її. Є, є парламентська група, вона, вона в Британії знаходиться, є, ну, типа громадська організація, яка агітує за, щоб всі парламент, парламенти світу досягнули цієї мети. Тобто, як мінімум, щоб п'ятдесят відсотків було представлено, ну, щоб жінки були при владі, п'ятдесят відсотків.
Ти, ти про механіку. Ти про механіку. Я, я тут не погоджуюсь.
Я, і воно буде працювати.
Ні, я, я маю на увазі, що, дивись, я, я, я зараз маю пояснити свою позицію, тому що мене захейтять тут точно, в чаті у нас, і скажуть, що я е, там не знаю що.
Воно буде працювати так само, як маючи, якщо ми маємо... Та ні.
Я за рівність, абсолютну рівність, незважаючи на стать. Ну, от, в принципі, та, ну, тобто, яка різниця, якої ти статі? Там жінка, ти чоловік. І у нас є питання, величезне питання в Україні, те, що е, жінки упосліджені, от давай так, ну не тільки в Україні, ну всюди в світі. Те, що ви називаєте нерівність, та, але, але треба довести свою рівність і свої інтелектуальні властивості. Чоловіки зловживають інтелектуальними властивостями. Чоловіки дуже часто тупі. Ну, вони просто керуються інстинктами. Давайте знову-таки розставимо все на свої місця. Я, ну, я проти лівої ідеї, але я проти механіки, що давайте ми рівно поставимо жінок і чоловіків в парламент. Ну, слухайте, треба довести свій інтелектуальний рівень, як мінімум. Що чоловікам, що жінкам.
Але вони,
І все. І, і на цьому я можу поставити крапку.
але вони і, вони і це,
І там немає значення, якої ти статі.
і,
Тому що, скажімо, людина, якій, яку я дуже шаную, дуже сильно шаную за всі рішення, які вона ухвалила, це Гольда Меїр. І вона жінка, вона, та, вона з Ізраїлю, вона з Києва походженням, і вона зробила велику державу Ізраїль в результаті. Гольда Меїр, жінка.
Ну так. Із Києва, до речі.
А з іншого боку є Бен-Гуріон, який оцей гном, який там стрибав, він маленький, але він теж зробив свою справу. І тут стать не важлива. Ну, тобто ми говоримо зараз не про механіку, що от жінок має бути п'ятдесят на п'ятдесят чоловіків. Чом, що ми цим досягнемо?
п'ятдесят відсотків дов-, довбнів чоловіків і п'ятдесят відсотків довбнів жінок.
Багато.
Ну, от скажімо.
Ні, я... Механіка буде працювати, бо іноді його треба робити просто, щоб воно рухалося.
Ну, може, я помиляюся.
Тут треба також враховувати ефект патріархальних систем. Воно вже працює проти е, жінок. Автоматично.
Ну так.
Е, і, і, і це жінки це розуміють. Я бачу, вони поводилися супроти Уляну. Воно існує. Е, сказати, що вона, що ця патріархальна система не збудована так, аби не допустити жін, жінок до вищої ланки, чи це до естаблішменту, скажімо так, це, це неправильно.
Що значить не допустити? Треба допустити. Дивись, у нас є прекрасна Ірина.
Вони, але патріархальна система,
У нас є прекрасна Ірина, ведуча, вона дипломат, по суті. Що значить не допустити? Ти Ірину не допустиш до, до, до влади? Я, я тільки двома руками буду за те, щоб вона туди пройшла.
я також буду за. Я також буду за, але
Ну, і я за Уляну Супрун буду теж за. Е, ти, ти, я ще раз, я проти механіки.
я буду, я буду проти, бо я не...
Знову, я, я, не, я не люблю механіки оцієї.
Я зараз вас помирю <laughs> в суперечці.
Well,
А, а ми не сваримося, Іра. Справа в тому, що...
Ні, дивіться мені.
ми не сваримось.
Тут просто, <laughs> тут просто загальному, як
Ні. У нас дискусія, у нас нормальна дискусія.
Механіка працює.
я...
Go ahead, Ір.
Угу. Е, ну, я, в принципі, до того, що якщо вже ми дійшли до цієї теми, що має бути усунено купа причин, через які у жінок менше можливостей дійсно розвиватися. Вони просто побутові, дуже часто дрібні, тому що жінка часто досягає чогось всупереч, а не завдяки. І давайте будемо відвертими, у
Exactly.
Це є.
жінок не так давно з'явилося, не так давно з'явилась можливість дійсно отримувати освіту, можливість висловлюватися відкрито.
Це є, це беззаперечно.
Тобто дуже мало часу. Треба мати було дуже сильний характер до цього, для того, щоб дійсно пробитися в цьому світі і показати свою, свій інтелект, показати свої розуміння. В багатьох країнах це все досі, так само, як і було тих самих сто років тому, та ж сама історія, а то ще й навіть далі. Лишилася традиція на тому ж рівні. В Україні все значно краще завжди було, якщо говорити про українських жінок, порівняно навіть з європейськими країнами. В Оксани Забужко є дуже чудова праця, там, де вона дуже гарно досліджує це питання, там, де от чого в наше місто Вінниця називається Вінницею, тому що це винниця від слова такого. А що таке винниця? Це спадок, який мати передає своїй доньці. Ну от, це дуже гарний такий показник того, що українські жінки значно крутіші в цьому контексті, в суспільному такому устрої, ніж багато які інші країни в цьому плані. І давайте згадаємо ту ж Лесю.
Я, я не знаю, я, я не знаю, що тут сказати, тому що я толерантно, ще раз, головне, щоб носій, ну, тобто персона Homo sapiens sapiens erectus, незалежно від статі, був носієм якоїсь думки. Та? Тому що, ну давайте я вам зараз Валентину Шевченко згадаю, яка була головою Верховної Ради України. Репресивна баба радянська і так далі. Ну, що нам це помогло? Ну, Марек просто не знає навіть, хто це така Валентина Шевченко, можливо.
Ні, я, я пам'ятаю це.
Знаєш.
Я, але, але
Та, або, або Раїса Кириченко. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
так тр... можна говорити про Матвієнко, яка очолить Думою зараз, right? Вона українка також, але вона досягнула гол...
Ні-ні, Матвієнко, ні, ти, ти про іншу, то, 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 то інше Матвієнко. Це я про Полтавську, яка...
Ні-ні, та, що, та, що в російській Думі, не Матвієнко, як вона?
Ну, та, вона, та, вона очолює, в принципі, одну з палат так званого парламенту, так званої Російської, так званої Федерації.
І вона, і,
Це що, допомагає нам?
і вона з українського походження, але вона з українського походження.
Ну, тобто, статева ознака, або Мар'яна Безугла, теж особа жіночої статі.
Ми...
Вам, вам це допомагає? Або Ірина Геращенко, вона особа жіночої статі.
А Арестович вам, а, Арестович так офігенно спрацювало, так?
Ну так, тут так само і чоловіків багато.
Тобто тут за кожний тих прикладів я можу, я можу називати чоловічий хуйовий приклад так само, як ти пошукаєш хуйові укр...
Арестович це...
жіночі прикладів. Це не є причину не, не йти шляхом е, механіки. Якщо говоримо про механіку, бо
Так я тобі за це й кажу, що не треба йти шляхом механіки.
я, але всі ці приклади також можна сказати, що не маємо мати п'ятдесят відсотків чоловіків, бо так само та логіка працює. Розумієш? Перед, перед, роби цей, ну, з іншого боку подивитися на цю проблематику. Бо ми можемо знайти дуже... Слухай, Трамп це що? Це you know, вершина чоловічого знання? I'm sorry, come on. Або, ну, будь-хто. Там можна оця корова і буде краще управлінська а, а, система. Але е, механіка треба як мінімум спробувати досягнути п'ятдесят на п'ятдесят. Без цього тоді ми ніколи не будемо досягнути навіть близько до, до рівної системи, де жіночі голоси і жіночі дії, ми будемо їх бачити. Механіка працює так само у фізиці. Нам треба більше зброї, як у росіян. Нам механіка там буде працювати. Механіка скрізь працює, і я не бачу причини поки що, що вона також не би працювала в соціальних структурах, в соціальних інституціях. Оце моя позиція.
Я шаную твою позицію абсолютно. Ти ж розумієш, що я, ну, тобто, я не є диктатор в тому плані, що от моя позиція і все.
Та звичайно, що це ні.
Я вважаю, я вважаю, що кожній людині треба давати можливість для розвитку і платформу для розвитку.
Та.
І, в принципі, у нас от є наша платформа ю ем ен, skrypin точка ua, там, де людям дається можливість для розвитку. І я зараз не буду заглиблюватися, тому що мені є що розказати. І я думаю, що ти теж це прекрасно розумієш, як доросла і розумна людина, а Ірина тим більше, як наша дипломатка головна. За що я її дуже люблю, що вона от намагається втримати баланс. Вона ж не встала на мій бік або на твій. Вона каже, я вас помирю.
Ну, так я ж посерединці. <laughs> Куди ж я дінусь?
Ні, я, я ні з ким не хочу сваритися, тому що ми всі, знаєте, я маю сказати все ж таки цю промову наприкінці сьогоднішнього п'ятничного етеру, ми всі травмовані дуже сильно. Тобто у нас є втрати, і ми всі несемо ці втрати. І нам, ну, нам доводиться дуже часто, ну, в більшості випадків, самовизначатися і самоідентифікуватися. І нашим глядачам так само. Як би ви не крутили, але так воно є. Ну, тобто, от дискусії, я, я з Мариком можу продовжити цю дискусію про рівність і з Іриною теж. Просто часу на це піде дуже багато. Але наші глядачі можуть написати нам в коменти, що ви думаєте з приводу рівність можливостей і е, гендерне, гендерна рівність, та?
Ну так.
Ну, наскільки це важливо. Бо Марек, бачите, відстоює одну позицію, в мене трошки інша. Ірина, як завжди, зважує одного і другого. Е, ну, я жирніший, Іра так, оп, тип, рука в неї вниз пішла. <laughs> Так, це жарти жартами, але е, в цьому ми прекрасні, в тому, що ми маємо можливість дискутувати з подібних тем навіть під час війни.